Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Впродовж вихідних назбиралося трошки політичних новин, подій, скандалів, навіть не лише в Україні, але й в світі. І сьогодні ми їх трішки розберемо з Ярославом Божко, головою Центру політичних досліджень «Доктрина». Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете у будні дев'ята п'ятнадцять, шістнадцята п'ятнадцять і сімнадцята п'ятнадцять. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Розпочнемо з такого, знаєте, трошки це вже цирк, я називаю. Не смішно, звісно, але трошки цирк. Я вам зараз дещо зацитую, одразу говорю, я не спілкуюся зазвичай російською, не, не то, що зазвичай, не спілкуюся російською мовою, тому деякі мої фрази можуть звучати смішно. «Уповайте на Господа вовеки, ибо Господь Бог есть твердыня вечная». Написав ці слова народний депутат України Артем Дмитрук. Я слідкую так трішки за його інстаграмом, бо цікаво зараз, що він там себе постить в тих своїх сторіс. Але написав він це все вже за кордоном. І от запитання, звісно, не до вас, але ваша думка. А як у нас так стається дуже часто останнім часом, що людина, якій завтра мають повідомити про підозру, вчора вже, виявляється, виїхала спокійно собі за кордон?
Е, ну, тому що насправді, очевидно, Артем Дмитрук діяв не сам. Так, у цій ситуації навіть домогтися народному депутату України дозволу на виїзд за кордон – це не така проста історія. Як ми, до речі, побачили, коли Порошенко кілька разів намагався виїхати за кордон, просто так, так, на якісь там заходи, е, то його завертали навіть з листом від Стефанчука. Відповідно, ми можемо зробити припущення, що для Дмитрука створили такий відповідний коридор, так, хтось там десь наверху когось попросив, і ми, очевидно, розуміємо, що Артем Дмитрук – це не останній і не найбільш головний лобіст е, Української православної церкви Московського патріархату в Україні, так, тобто у нього, очевидно, є якісь старші товариші на горі, які його таким чином прикрили, а коли справа запахла смаленим, ну, тому що президент уже там почав відкрито висловлюватися щодо необхідності голосувати за заборону Московського патріархату, то, очевидно, вирішили просто Дмитрука таким чином прикрити. А тоді вже прокуратура просто за гарячими слідами, от просто щоб уникнути, очевидно, якихось таких претензій, чого це вони нічого не робили цілий рік, просто були змушені вже постфактум оголошувати йому підозру. Хоча, якби, я думаю, якби Дмитрук не втікав і не було би такого суспільного резонансу, то навряд чи прокуратура б про це взагалі оголосила так швидко.
От у мене також було запитання. Перше, що спадає на думку, людину однозначно попередили, так, що вона має тікати. От кому, на вашу думку, це може бути вигідно?
Ну, відкрита історія, знову ж таки, ми маємо розуміти, що пул людей, які залишаються лояльними до Московського патріархату, він значно більший, ніж ті, хто публічно його захищає. Тобто, по суті, з таких політиків телевізорного рівня захищав останнім часом лише Дмитрук і народний депутат Євген Шевченко. Але я думаю, що є ще інші більш впливові кола. Ну, наприклад, ті, хто стоять за О П З Ж. Ті, хто стоять за О П З Ж, так, тому що вони ж, очевидно, забезпечують час від часу владі певні голосування. І це очевидно, що у своїх виборчих стратегіях вони вже не перше десятиліття послуговуються в тому числі тими мережами, які створюються в тому числі Московським патріархатом. Тобто вони ходять в церкви Московського патріархату, там агітують виборців. Раніше вони досить активно спекулювали на церковній риториці, так? Зараз дещо менше, значно рідше, тому що вони самі відчувають цю небезпеку для себе від державних органів. Але, як на, як на мене, ми можемо говорити, що існує певна група еліт. Так? Вона може включати, умовно кажучи, колишніх регіоналів е, різного ступеню впливу.
Угу.
І там уже кому з них і як вдається проходити в Офіс президента. Раніше називали Сергія Трофімова такого, він був колишнім, господи, заступником глави О П Андрія Богдана. От його вважали лобістом М П в попередній ітерації Офісу президента. Хто може вважатися в нинішній, це доволі відкрите питання. Можливо, це і не з О П люди, а от безпосередньо з цих всіх правоохоронних уже структур, які можуть прийняти рішення про те, щоб людину попередити про переслідування.
Угу. А, можливо, давайте зараз і про відповідальність поговоримо. Я в жодному разі не підтримую втечі, але, наприклад, коли ухилянти тікають, то їх активно лапають по горах, декого вже в Тисі забирають. А ось тут пан Дмитрук, я маю сумніви, що через Тису перепливав, мабуть, швидше за все через контрольно-пропускний пункт і автомобілем. А, мені здається, що не лише прикордонник за це повинен відповідати, який випускає, та, а, мабуть, і вищі, так би мовити, керівні посади. Що скажете, наприклад, про керівництво прикордонників, про офіс генпрокурора, зважаючи на те, що має на увазі не вперше в нас люди тікають за кордон, люди, до яких є дуже багато запитань, і проти них відкривають або планують відкрити якісь всякі провадження, та? Але тим не менше їм якось здається втекти. Можливо, потрібно починати з самих верхів, так, щоб низи е, не мали можливості пропускати людей, на вашу думку.
Кожен факт втечі – це завжди різна історія. Найголовніше питання, хто в даному випадку порушив закон безпосередньо, так?
Угу.
Тобто, чи були у Дмитрука хоча б якісь формальні документи, хай нехай видані незаконно, але державного зразка, офіційні документи, які давали йому підставу на виїзд. Якщо були, то прикордонник, який його випустив по цим документам, він не є винним.
Угу.
Так? Винним є той, хто допоміг Дмитруку корупційним шляхом ці документи отримати. Ну і, відповідно, як має відбуватися розслідування? Спершу е, робиться відповідний запит в Державну прикордонну службу, на якій підставі Так, і це конкретне питання прикордонника при перетині кордону, підстава для перетину кордону.
От, давайте повернемось до арешту у Франції Павла Дурова. Росія просить доступу, Франція ще вчора мовчала і ігнорувала. А чому Росії вигідний Дуров?
Ну, тут питання не те, що він конкретно вигідний, тут історія в чому.
Угу.
Той, хто володіє Павлом Дуровим, так, ну, в тому числі, просто той, хто володіє Дуровим, той володіє, умов, той володіє, власне кажучи, самим Телеграмом, і той має можливість впливати на політику платформи щодо безпеки даних, щодо доступу до інформації про ті чи інші події, які на цій платформі відбуваються.
Телеграм, напевно, чи ні? Угу.
І ми бачимо, що, очевидно, Франція, французькі спецслужби хотіли би заволодіти такою інформацією. Банально, тому що там координуються різні всякі питання, пов'язані з тероризмом, загрозою національній безпеці, взагалі будь-якої великої країни, не лише Франції, просто французькі спецслужби перші по цьому вирішили спрацювати. Росія тут, умовно кажучи, пропонує Дурову таку символічну угоду, що давайте Росія його забере собі, але тоді він буде під російським крилом, так? Правда в тому, що Дуров навряд чи на таке погодиться, бо йому значно легше було би все-таки встановити приязні стосунки з Заходом, так, ніж, умовно кажучи, з російською владою. Тому що ми усвідомлюємо, що в даному випадку Телеграм – це продукт, який існує і популярний передусім на пострадянському просторі. Тому з монополістами, умовно кажучи, росій, російськими спецслужбами йому буде дуже важко знаходити спільну мову. Хоча, безумовно, Росія би дуже захотіла повного контролю над цією платформою. Тобто не якогось обмеженого по якимось там точковим історіям, пов'язаним з тероризмом, з блокуванням ресурсів, так, з обмеженням порнографії, там, продажу наркотиків. Той, хто, власне кажучи, заволодіє тілом Павла Дурова, той буде впливати на подальшу політику усієї цієї, цієї соцмережі. Наразі адвокати Дурова заявляли, що вони не збираються звертатися до Росії і дипломатичних установ про захист. Це достатньо важливий момент. Є, знову ж таки, шанси, що за Дурова може, можуть вступитися якісь кола в Сполучених Штатах. Тому що їм він теж може бути потрібен. Так, Телеграм – це платформа, яка в тому числі цікавить значною мірою американську цю всю розвідувальну спільноту. Вони усвідомлюють, що через неї може проводитися дуже велика кількість дій на пострадянському просторі, в тому числі і Ц Р У колись створило офіційний канал для вербування росіян через Телеграм. Ну і очевидно, що м, поки російська влада не знайшла способу покласти Телеграм остаточно, то вона сама буде змушена намагатися з Дуровим якось домовитися.
Ну, дивіться, перше коло вже вступилося, Ілон Маск написав за Дурова.
Але одночасно й домовленості тут бути... Ну так, так. І ми розуміємо, що Ілон Маск – це, в принципі, такий публічний, публічний аватар американської оборонки.
Угу.
Тобто ніякого комерційного успіху Ілона Маска без грошей американського оборонно-промислового комплексу ми б ніколи не бачили.
Паралельна історія, знову ж таки, з регулюванням соцмереж, це те, що щодо Тіктоку в Сполучених Штатах, так само дуже великі безпекові застороги, але ми паралельно чуємо яку інформацію про те, що Twitter починає форму... тестувати формат коротких розважальних відео. Тобто, потенційно було би бажання у американців, заблоку... заблокувавши TikTok, перевести звідти користувачів у Twitter, щоб вони там дивилися короткі відео на контрольованій, власне кажучи, американським громадянином платформі.
Угу.
Поки немає такої взагалі змоги у Дурова домовитися з усіма. Це очевидно, тому що ці домовленості, які можуть з ним досягти спецслужби, вони матимуть очевидний політичний характер. Тобто це буде вимога, наприклад, на якісь пропозиції Російської Федерації відмовляти, або на якусь політику не погоджуватися, або навпаки розгорнути якусь там кампанію з таємного зливу даних, наприклад, користувачів, пов'язаних з російською владою для західних спецслужб.
Угу.
Це все абсолютно можливо, тому у нього немає шансу сидіти на усіх стільцях зразу, він тут буде змушений вибирати.
Добре, День Незалежності України. Привітання в нас були неочікувані від Білорусі і від Ірану. А ваші думки? Це своєрідна насмішка, бо там звучали і мирного неба, вільного. Ось. Чи це, можливо, певна спроба зміни, не знаю, якоїсь своєї зовнішньої політики, спроби подружитися з Україною? Що це може бути?
Ну, по-перше, я підкреслю той факт, що все-таки Іран не визнає, що він підтримує Російську Федерацію зброєю.
Угу.
Тобто Іран не визнає, що це вони надсилали в Росію шахеди великими партіями. Вони досі продовжують, оце офіційна публічна лінія іранських медіа, про те, що це все типу американці вигадали, щоб очорнити Іран, щоб накласти на нього якісь додаткові санкції, а вони самі ні з якою країною ніколи не конфліктували і взагалі не мають.
Тобто продовжують грати свою роль оцим привітанням.
Так, так.
Угу.
Тобто вони намагаються зберігати цю загальну лінію, ніби нічого не відбувалося, це все не про них. З Білоруссю питання складніше. Я думаю, що Білорусь, вона використовується в дечому росіянами як така певна болванка для пропаганди, так, речі, які не може сказати Путін, тому що він має для росіян виглядати таким суворим, коротше, ватажком. От їх нібито каже час від часу Лукашенко, як такий більш типу розумний, народний, такий, знаєте, більш розуміючий політик. Вони користають, я думаю, з тієї ідеї, що колись Лукашенко був одним з найпопулярніших іноземних політиків в Україні. Ну, користаються, я думаю, з цієї, з цієї інформації, створюючи якби таке враження, оце їх мета російської пропаганди, в тому числі, створити враження, що вони ж не з народом воюють, це вони не з Україною, вони типу і не проти України, вони це, мовляв, воюють там з трьома людьми, там, з Зеленським, з Сирським там, і з Будановим, чи ще з кимось.
Київський режим.
Так, тобто це умовна якась дуже-дуже вузька категорія людей, що це все не стосується навіть і цивільних об'єктів.
Угу.
Тобто це все спроба е, посіяти таку популістську недовіру і розбрат між, знову ж таки, громадянами України, звичайними рядовими, необізнаними дуже часто, і, умовно кажучи, патріотичними е, колами, які все плюс-мінус розуміють, розуміють, що це хитра стратегія, і що, ну, які тут слова про любов до України абстрактно і про, бажа, про бажання їй кращого, коли ми розуміємо де-факто, що кожен зовнішньополітичний крок Білорусі – це рух у фарватері ворога наразі.
Угу. Угу. Добре, пане Ярославе, у нас одна хвилинка буквально дуже мало залишається, але заїжджене питання, я його дуже часто запитую, бо цікаво. Ось ця інформація, Росія планувала переговори з Україною, там щось там спілкувалися зі США, з Китаєм, тут Україна напала на Курщину, не бути вже цим переговорам. Ваша думка, чи вони справді щось планували, чи не планували? Бо оця, знаєте, інформація про часткове там чи повне припинення вогню, це викликає сміх, тому що Росія, мені здається, ніколи не дотримувалася якихось припинень вогню, коли про це говорила.
Я думаю, що Росія глибоко зацікавлена в перемовинах для того, щоб повернути статус-кво в міжнародній економіці, зняти з себе санкції.
Угу.
І це значною мірою Росія посприяла тому, щоб до нас прилітали угорські політики з темою перемовин, щоб до нас прилітав Нарендра Моді. І ніяка окупація там якихось земель, якісь там удари по якимось об'єктам, жодна подія на лінії фронту не здатна зламати цю потребу російської влади знову накачувати себе грішми західних е, споживачів, так, і продавати туди енергоносії, і знімати з себе санкції.
Індія, так.
Що би не відбулося на фронті, це стратегічна наразі проблема Російської Федерації, що вона не здатна ви, ви, вийти на той переговірний трек, який би вона вважала хоч трохи прийнятним, і вона ніяк тому не буде відмовлятися від цієї ідеї. В неї до, досить мало спроможностей уже показати щось істотно нове на полі бою.
Добре, я вам дякую, що ви долучились до нашого етеру. Ярослав Божко, голова Центру політичних досліджень «Доктрина», сьогодні був з нами. Нагадаю, слухати маркер подій можете у прямому етері Радіо ФМ Галичина у будні дев'ята п'ятнадцять, шістнадцята п'ятнадцять і сімнадцята п'ятнадцять. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Підписуйтесь, підписуйтесь, коментуйте. Нам цікава ваша думка. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.